Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Після чергового єврокубкового тижня Україна залишилася на двадцять третьому місці в таблиці коефіцієнтів УЕФА. Після матчів однієї восьмої фіналу Угорщина, що йде на двадцять четвертому місці, так само відстає від нас на нуль цілих чотири десятих бали. Словаччина на три цілих сто п'ятдесят тисячних. Румунія, яка утримує двадцять п'яту позицію, відстає від України на одну цілу п'ятнадцять сотих балів. При цьому усі ці країни залишилися без команд у Єврокубках. три цілих шість десятих бали набрані нашими клубами – найгірший показник для України за останні п'ять років. Дніпровський «Атлетик Футзал» в чвертьфінальній серії плей-офф до двох перемог чемпіонату Екстраліги України з футзалу зіграє зі столичним «ХІТом», а «Суха Балка» «Жовті води» зійдеться з іншим представником Києва «Авророю». Подібний розклад став відомий після завершення матчів заключного туру регулярного чемпіонату. Першим свій матч заключного туру регулярного чемпіонату Екстраліги України з футзалу провів Дніпровський «Атлетік», який вдома приймав Харків і вже на сорок шостій хвилині пропустив від удару Братенка. Та вже через п'ять хвилин господарі поновили рівновагу, Щур влучно тріснув після розіграшу кутового. На одинадцятій хвилині після чергової контратаки слобожанців Васильєв, лежачи, прервав політ м'яча у ворота рукою, за що отримав пряму червону картку, фол останньої надії, а капітан харків'ян Фаталієв впевнено реалізував шестиметровий. Дніпровці поновили рівновагу у дебюті другої половини зустрічі, коли розіграли на п'ятачку комбінацію і Сторожук впритул розстріляв площину білого прямокутника. Втім, нестримні гості втретє у поєдинку виходять вперед. Дуплетом у воротах «Атлетика» просто з розіграшу ауту відзначився Фаталієв. Зрештою, господарі не збиралися здаватися, вони мчать в стрімку контратаку, комбінують, і Зінгель б'є у практично порожні ворота. Не встигли харків'яни оговтатися від подібного, як майже через хвилину пропустили вдруге. Про себе нагадав кращий бомбардир господарів Калашник, який завершив філігранну комбінацію партнерів. Слобожанці, рятуючи становище, перейшли на гру з п'ятим польовим, але провал в одному з наступів трансформувався для них в гол у власні ворота, який забив Сторожук. У підсумку п'ять три на користь дніпровців, і наразі їхнє остаточне місце у турнірній таблиці залежало від матчу у Києві «Хіта» і «Сухої Балки» «Жовті води».
Важлива для нас перемога. Харків невдобний для нас такий непоступливий суперник. Да, нам і в Полтаві було важко проти них. Ну, хлопці молодці, да, витримали цю напругу, да, хоча моменти ще були раніше забити другий, третій м'яч, і було б спокійніше. А так, дякую, да, болівальникам нашим підтримали, заводили, хлопці бігли вперед, намагалися, да, забити. По ходу матчу двічі програвали, да, було не дуже комфортно. Ну, Молодці.
Там він розпочався з запізненням через повітряну тривогу і впродовж стартових чотирнадцяти хвилин рахунок у поєдинку спостерігався нічийним, без забитих голів, а тоді у проміжок сорока шести секунд жовтоводці пропустили тричі. Спочатку Рибак підправив м'яч у власні ворота після удару прострілу Мельника, а потім двічі команду не виручив голкіпер гостей Войтович. Першого разу він не кращим чином зреагував на постріл з гострого кута Бабілова. Суха Балка взяла хвилинну перерву, після якої відразу отримала третій м'яч, який повністю на совісті її воротаря, який просто подарував гол суперникам, коли у порожню площину його володінь шкіряного покотив Падлюк. Під завісу тайму на дев'ятнадцятій хвилині настала черга грубо помилятися голкіпера господарів, який запустив відвертого метелика від Легензевича. А на двадцятій жовтоводці отримали право на дабл пенальті. Міленький з позначки тріснув у стійку. За мить з добивання туди поцілив і Легензевич, на чому все і завершилося. Звісно, після відпочинку була надія на те, що гостям втрачати нічого і вони поборються бодай за нічию. Проте черговий дуплет від киян упродовж однієї двадцять четвертої хвилини звів все на нівець. Спочатку Педяш наодинці проштовхнув сферу поміж ніг Горового, а потім він оформив дубль, коли після перехоплення з бездарного пасу опонента своїм влучним ударом, як з'ясувалося опісля, Педяш встановив кінцевий результат п'ять один на користь «Хіта». Таким чином, Суха Балка фінішувала восьмою і наразі у чвертьфіналі серії плей-офф до двох перемог зіграє з київською «Авророю». Натомість дніпровський «Атлетік Футзал» у подібному протистоянні зійдеться з іншим представником столиці «Хітом». Вихованець дев'ятої дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмайстра Олександра Мороза Мирон Нетребко, тренер, міжнародний гросмайстер Геннадій Гутман, став чемпіоном світу шахів серед однолітків восьми років на змаганнях, що завершилися на острові Родос. Тим часом команда Дніпра нашого міста, представник Вадим Казмірук у складі Дмитра Максимова, Даниїла Мосесова, Артема Дячука, Михайла Тобака, Андрія Трушка, Олега Буднікова, Василя Ляха і Максима Музаря посіла перше місце швидких шахів та третє з блискавичної гри, завоювавши загалом сімнадцять медалей на клубному чемпіонаті України з шахів «Рапід та Бліц», який проходив у Вінниці. Дводенний міні-марафон турнірів дзюдо наприкінці поточного тижня розпочався у п'ятницю змаганнями Кубка Дніпропетровської області, які зібрали на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста понад сто учасників, чоловіків і жінок вікової категорії від дві тисячі дев'ятого року народження і старших, які традиційно представляли усі провідні центри з розвитку і розбудови цього олімпійського виду спорту в регіоні.
Дводенний міні-марафон турнірів з дзюдо наприкінці поточного тижня розпочався у п'ятницю змаганнями Кубка Дніпропетровської області, які зібрали на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста понад сто учасників чоловіків та жінок вікової категорії від дві тисячі дев'ятого року народження і старших, які традиційно представляли усі провідні центри з розвитку і розбудови цього олімпійського виду спорту в регіоні.
У нас беруть участь у змаганнях порядка ста спортсменів та спортсменок у всіх вагових категоріях. На змаганнях у нас присутні кандидати майстри спорту, майстри спорту України, майстри спорту міжнародного класу. Очікуємо дуже хорошу, гарну боротьбу і подивимось клас спортсменів.
Це відбірні змагання перед Кубком України, який відбудеться двадцять дев'ятого квітня в місті Києві. Ми, це є можливість нашим, можливо, не провідним спортсменам, але, назвемо так, другого ешелону, перевірити себе і щоб достойно підготуватися до Кубку України.
Після того, як у ході практично миттєвої урочистої церемонії відкриття пролунав державний гімн України, а головний суддя змагань, суддя національної категорії Родіон Кохановський, стисло нагадав та поінформував учасників про деякі головні моменти турніру, дзюдоїсти розпочали сутички на татамі, де чемпіонів і призерів визначали у семи вагових категоріях серед чоловіків і такої ж кількості серед жінок. Що стосується переможців, то ними серед жінок стали Анна Макушок, Ростислава Дивляш, Вероніка Чернуха, Альбіна Мосієнко, Яна Пушенкова, Юлія Толмачова і Катерина Човгун. У чоловіків Кубок області завоювали В'ячеслав Бричук, Олександр Клепінін, Данило Бортеляк, Дмитро Раєв, Артем Бубир, Тимур Валієв і Сергій Жадан, з чим ми їх усіх і вітаємо. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.